Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед тим, як розповісти про нову допомогу українцям, пропоную вам підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. А для мене це буде додатковою мотивацією для роботи на YouTube. Тепер до теми. Віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук повідомила про початок роботи фонду імені блаженного священномученика Климентія Шептицького. Фонд створений за спільною ініціативою урядів України та Польщі. Місія такого фонду в Україні – допомогти жінкам, які перебували в російському полоні, та дітям, які втратили батьків під час війни. Польський уряд виділив фонду вісім мільйонів злотих, близько шістдесяти чотирьох мільйонів гривень. Для сиріт війни передбачено щомісячну грошову допомогу близько п'яти тисяч сімсот гривень. А звільненим з російського полону жінкам фонд одноразово виплачуватиме близько вісімдесяти тисяч, повідомила Верещук. За її словами, фонд Шептицького також фінансуватиме психологічну підтримку звільнених жінок та їхню реабілітацію в оздоровчо-відпочинкових закладах. Вона надається лише громадянам України. Заявки на допомогу приймають в електронній формі, ссылку я залишу вам в описі під цим відео. У фонді додали, що заявки на надання грошової допомоги приймаються постійно до тридцятого листопада цього року або до моменту вичерпання коштів. Виплати здійснюватимуться в гривнях на банківський рахунок заявника. Поїздки в рамках відпочинково-реабілітаційного табору в Польщі запланована на осінь цього року. Кількість місць є обмежена. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!